Назар Вознюк, одинадцять років.
Платон Вознюк, дев'ять років.
Я українець, є в мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор, золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українець, право знати маю про тих, кого героєм вважаю, що людство врятував від руїни синів і дочок гідних України.
Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і маю це право любити землю горду і величаву, і дух свободи набрати в груди.
Я українець, був ним, є і буду.